Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. У порожні клітинки встав такі числа, щоб в одержаному ряді всі числа мали спільну властивість. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Яку властивість мають числа у ряді? Правильно, кожне наступне число збільшується на 5 одиниць. Виконай каліграфічну хвилинку, зупини відео і запиши ці числа в зошит і продовжи ряд чисел самостійно. Самоперевірка. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Знайди значення виразів різними способами. Вирази записуємо в зошит. Сума чисел 8 і 3 помножити на 7. Використовуємо знання розподільного закону множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, нам потрібно кожний доданок помножити на це число і одержані добутки додати. Нам потрібно 8 помножити на 7 і додати 3 помножити на 7. 8 помножити на 7 дорівнює 56, а 3 помножити на 7 – 21. 56 додати 21 дорівнює 77. Записуємо цей самий вираз сума чисел 8 і 3 помножити на 7. Адже нам потрібно знайти значення виразів різними способами. Давайте обчислимо, чому дорівнює сума чисел. 11 помножити на 7. Пригадуємо, як ми з вами множимо двоцифрові числа. Щоб помножити двоцифрове число на одноцифрове, замінюю двоцифрове сумою розрядних доданків. Сума чисел 10 і 1 помножити на 7. 10 помножити на 7 і додати 1 помножити на 7. 10 помножити на 7 – 70, а 1 на 7 – 7. Нам потрібно 70 додати 7. І це дорівнює 77. Записуємо наступний вираз сума чисел 34 помножити на 6.
Застосовуємо правило множення суми на число. Нам потрібно 30 помножити на 6 і додати 4 помножити на 6. 30 помножити на 6 – 180, а 4 помножити на 6 – 24. 180 додати 24 дорівнює 204. Цей вираз іншим способом розв'язати неможливо. Записуємо наступний вираз. 9 помножити на 4 і додати 8 помножити на 4. Знаючи про розподільний закон множення відносно додавання, ми можемо обчислити цей вираз. Нам потрібно 9 помножити на 4, це буде 36, а 8 помножити на 4 – 32. 36 додати 32 дорівнює 68. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Працюємо усно. 8 квадратів і 4 трикутника розклали порівну в два ряди. Скільки фігур в одному ряді? Поясни міркування учня та учениці. Учень міркував так. Всі геометричні фігури ми маємо поділити порівну на дві частини. Тому в першій дії спочатку учень знаходить, скільки всього геометричних фігур. 8 додати 4 дорівнює 12. А в другій дії він дає відповідь на питання задачі, скільки фігур в одному ряді. І нам потрібно 12 поділити на 2 дорівнює 6 фігур. Зверніть увагу, це задача в дві дії. Але учень розв'язав цю задачу виразом. Сума чисел 8 і 4 поділити на 2. Учениця міркувала інакше. Вона розуміла, що 8 квадратів треба поділити на 2, адже їх розклали порівну у два ряди. 8 поділити на 2 ми знайдемо скільки квадратів в одному ряді. В другій дії учениця знаходила скільки трикутників в одному ряді, і це треба 4 поділити на 2. А в третій дії вона додавала частки чисел, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки фігур в одному ряді. І це дорівнює 6 фігур. Зверніть увагу, дівчинка розв'язала цю задачу іншим шляхом. І також отримала в відповіді 6. У неї вийшла задача у 3 дії.
Перший спосіб це розв'язував у нас хлопчик. У першому способі ми суму чисел 8 і 4 ділили на 2. А в другому способі ми знаходили суму часток 8 і 2 та 4 і 2. Зверніть увагу, розглянувши цей запис, ми можемо зробити висновок, як можна суму двох чисел поділити на число. Адже тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо правила ділення суми на число. Щоб розділити суму на число, відмінне від нуля, достатньо кожний доданок розділити на це число, а потім додати одержані частки. Щойно ми з вами ознайомилися з розподільним законом ділення відносно додавання. Сума чисел А і Б поділити на С дорівнює А поділити на С і додати Б поділити на С, коли С не дорівнює нулю. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 4. Працюємо усно. У магазині склали однакові набори посуду. Для трьох наборів взяли 15 великих тарілок і 6 маленьких. Скільки всього тарілок у кожному наборі? Як міркувала дівчинка? Про що спочатку вона дізналася? Правильно, дівчинка спочатку дізналася, скільки всього тарілок узяли для формування наборів. А в другій дії – скільки тарілок в одному наборі. А як міркував хлопчик? Хлопчик спочатку знайшов, скільки великих тарілок в одному наборі. У другій дії – скільки маленьких тарілок в другому наборі. А в третій дії дав відповідь на питання задачі. Чому обидва вирази можна прирівняти? Зверніть увагу і прокоментуйте цей запис. Тому що це обидва вирази є розподільним законом ділення відносно додавання. Сума чисел 15 і 6 поділити на 3 дорівнює 15 поділити на 3, додати 6 поділити на 3. І це дорівнює 7. Це два способи розв'язання цієї задачі.
Чи можна стверджувати, що вирази в кожному стовпчику мають рівні значення? Доведи свою думку. Дійсно, в кожному стовпчику вирази мають рівні значення. Адже 26 помножити на 7 ми можемо подати як множення суми розрядних доданків. І це буде другий вираз. Другий вираз ми можемо прирівняти з третім виразом на основі розподільного закону множення відносно додавання. У другому стовпчику перший вираз 68 поділити на 2 ми можемо подати як ділення суми розрядних доданків. І це буде другий вираз. Сума чисел 60 і 8 поділити на 2. Другий вираз ми можемо прирівняти з третім виразом на основі розподільного закону ділення відносно додавання. Аналогічно міркуємо з виразами третього стовпчика. Зупини відео і прокоментуй самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі двома способами. Це завдання номер 5. Розв'яжи задачу кількома способами. У похід пішли 8 хлопчиків і 10 дівчаток. На привалі вони розташувалися двома групами. У кожній групі хлопчиків і дівчаток було порівну. Скільки було дітей у кожній групі? Давайте з вами проаналізуємо задачу від числових даних. І це буде перший спосіб розв'язання. Знаючи, що в похід пішли 10 дівчаток і 8 хлопчиків, за цими даними ми можемо знайти, скільки всього дітей пішли в похід. І ми використаємо з вами арифметичну дію додавання. Знаючи, що в похід пішло 18 дітей, а на привалі вони розташувалися двома групами, ми можемо дати відповідь на питання задачі. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, сума чисел 10 і 8 поділити на 2. Продовжуємо аналізувати задачу за другою схемою, і це буде другий спосіб. Аналізуємо задачу від запитання. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки було дітей у кожній групі? Нам потрібно знати дві величини. Скільки дівчаток в одній групі і скільки хлопчиків в одній групі. Ці числові дані нам невідомі, але ми знаємо, що дівчаток пішло 10 у похід, а на привалі вони розташувалися двома групами. Значить, за цими даними ми можемо знайти, скільки дівчаток в одній групі.
В другій дії, знаючи, що у похід пішли 8 хлопчиків, а розташувалися двома групами на привалі, то за цими даними ми можемо знайти, скільки хлопчиків в одній групі. Знаючи ці дані, скільки дівчаток в одній групі і скільки хлопчиків в одній групі, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Який вираз можна скласти до цієї схеми? Правильно, 10 поділити на 2 і додати 8 поділити на 2. Чи можна прирівняти вирази першого та других способів розв'язання? Дійсно можна. Сума чисел 10 і 8 поділити на 2 дорівнює 10 поділити на 2 і додати 8 поділити на 2. Якому закону відповідає такий вираз? Розподільному закону ділення відносно додавання. Зупини відео і розв'яжи задачу любим способом. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Чи зручно розкласти число 57 на розрядні доданки при діленні на 3? 50 поділити на 3 і 7 поділити на 3. Дійсно незручно, адже такі числа ми не вміємо ділити. На які доданки зручно розкласти число 57, щоб кожний доданок ділився на дільник націло? Найбільше число, яке ділиться на 3, це число 30. Значить, число 57 ми можемо розкласти на зручні доданки на 30 і 27. Формуємо розуміння способу знаходження зручних доданків. Це завдання номер 7. Заміни ділені сумою зручних доданків так, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. Скористайся підказками. Записуємо перший вираз 38 поділити на 2. Ділене 38 треба розкласти на зручні доданки. Зверніть увагу на підказку. Другий зручний доданок дорівнює 20. Нам потрібно 2 помножити на 10. Це є підказка. І ми отримаємо число 20. Значить, другий зручний доданок 20. Щоб знайти перший доданок, нам потрібно 38 відняти 20. Дорівнює 18. 57 поділити на 3.
Число 57 розкладаємо на зручні доданки. І другий зручний доданок, щоб нам знайти, нам потрібно 3 помножити на 10. Це дорівнює 30. А перший зручний доданок 57 відняти 30. Дорівнює 27. 56 поділити на 4. Ділене 56 розкладаємо на зручні доданки. Щоб знайти другий зручний доданок, нам потрібно 4 помножити на 10. І це дорівнює 40. 40 ділиться на 4 націло. Знаходимо перший зручний доданок. Нам потрібно 56 відняти 40. Дорівнює 16. 56 поділити на 2. Ділене розкладаю на суму зручних доданків. Зверніть увагу на підказку. Другий зручний доданок ми будемо множити дільник 2 на число 20. І другий зручний доданок дорівнює 40. А перший нам потрібно 56 відняти 40. Дорівнює 16. 72 поділити на 6. Міркуємо самостійно. Ділене розкладаємо на зручні доданки. Другий зручний доданок, щоб знайти, нам потрібно дільник 6 помножити на 10. Правильно, це дорівнює 60. А перший зручний доданок 72 відняти 60. 12. 96 поділити на 4. Знаходимо другий зручний доданок. Щоб знайти другий зручний доданок, дільник 4 треба помножити на 20. Знаходимо перший зручний доданок. Правильно, 16. 78 поділити на 3. Щоб знайти другий зручний доданок, нам потрібно дільник 3 помножити на 20. Це дорівнює 60. Чому дорівнює перший зручний доданок? 18. 117 поділити на 9. Дільник 9 ми множимо на 10, і це є другий зручний доданок. Перший нам треба 117 відняти 20. Це дорівнює 27.
Продовжуємо працювати завдання номер 8. Знайди значення добутків. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео, перейди до підручника і попрацюй самостійно з виразами. Кому потрібна допомога, працюємо разом. 26 помножити на 4. Двоцифрове число записую у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел 20 і 6 помножити на 4. Множу кожний доданок окремо на число 4. 20 помножити на 4 і додати 6 помножити на 4. 20 помножити на 4 – 80, а 6 помножити на 4 – 24. 80 додати 24 дорівнює 104. 48 помножити на 2. Двоцифрове число 48 подаю у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел 40 і 8 помножити на 2. Множу кожний доданок окремо. 40 помножити на 2 і додати 8 помножити на 2. 40 помножити на 2, правильно, 80, а 8 помножити на 2 – 16. 80 додати 16 – 96. 135 помножити на 5. Трицифрове число подаю у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел 100, 30 і 5 помножити на 5. Кожний доданок множу на число 5. 100 помножити на 5, додати 30 помножити на 5 і додати 5 помножити на 5. 100 помножити на 5 – 500, 30 помножити на 5, правильно, 150, і 5 помножити на 5 – 25. Додаю отримані добутки. 500 додати 150 – 650 і додати 25 – 675. 324 помножити на 3. Трицифрове число подаю у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел 300, 20 і 4 помножити на 3. Кожний доданок множу на 3. 300 помножити на 3, додати 20 помножити на 3 і 4 помножити на 3. 300 помножити на 3 900. 20 помножити на 3 – 60. І 4 помножити на 3 – 12. Додаємо отримані добутки. 972. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Яку найбільшу кількість трикутників можна скласти з 11 однакових паличок? Це задача на логіку, працюємо усно, міркуємо разом. Ми розуміємо, щоб скласти трикутник, нам потрібно 3 палички. Я склала 5 трикутників. Ви скажете, що це неможливо? Тому рахуйте. Один трикутник, два трикутника і 5 паличок. Три трикутника і 7 паличок. 4 трикутника і використала 9 паличок. 5 трикутників і 11 паличок. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Зупини відео і побудуй висловлювання. Намалюй смайлик в зошиті «Твій настрій на уроці». Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.